Переходимо до оперативної інформації по запорізькому напрямку. З півсотні ударів завдали загарбники по прифронтових містах та селах нашої області. Гатили з артилерії та запускали безпілотники. Внаслідок атак зазнали руйнувань житлові будинки, гаражні та господарські приміщення. На щастя, постраждалих немає.
сорок артобстрілів прийшлися по території Оріхова, Залізничного, Новоданилівки, Чарівного, Малої Токмачки, Левадного, Полтавки, Лугівського, Плавнів та інших прифронтових населених пунктів. Сім ворожих Б П Л А атакували Новодарівку, Чарівне та Роботине.
На запорізькому напрямку точаться запеклі бої. На відео бійці третьої бригади оперативного призначення «Спартан» за допомогою еф пі ві-дронів вишукують рашистів та один за одним відправляють на концерт Кобзона.
На Запорізькому напрямку Сили оборони відбили три атаки противника західніше Вербового Запорізької області.